У День працівників сільського господарства України ми вітаємо всіх співробітників Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного. Вашу працю цінують і в кожній родині, і на рівні цілої держави. Завдяки вашій роботі розвивається економіка нашої країни. Якщо хтось скаже, що сільське господарство не означає нічого, він не знає, звідки береться їжа на його столі. Одна з найдавніших і найважливіших сфер людської зайнятості на території України. Вона важлива сьогодні і буде важлива завтра. У професійне свято хочеться побажати вам ситого життя і гарного врожаю, щастя в родині і успіхів в роботі. Нехай врожаї будуть багаті, а засіви найкращі.
Шановні аграрії, ми вдячні вам за невтомну та натхненну працю задля процвітання рідного краю, високий професіоналізм, любов до землі та відданість обраній справі. Від усього серця бажаємо вам міцного здоров'я, прихильної долі та добробуту.
Вітаємо людей, чиї серця навіки віддані рідним просторам, полям, річкам і лісам. Людей, чиї руки щодня трудяться на благо України. Бажаємо, щоб ваше здоров'я було міцним і могутнім, як і вся наша переробна промисловість. Бажаємо, щоб благополучним і щасливим був кожен ваш день, а кожен ваш час був наповнений радістю, успіхом і позитивом, великих досягнень, нових відкриттів у вашій сфері, великого приплоду, стабільного доходу і мирного неба. Зі святом, любі!